Приснився сон в 17 років. Давида Самуїл помазав на царство в 17 років. І потім Давид став царем. Він став багатющою людиною того часу. Він заготовив та там тонни, тонни, тонни добра, дорогоцінностей на те, щоб його син Соломон збудував храм. Що спільного між цими людьми? Дивіться, одному й другому в самому початку Бог подарував обітницю. І от ці обітниці, у Йосипа це був сон, а у Давида це було помазання, помазання на царя. І от які б обставини важкі не